Вже я, Олександр, сьогодні ми ловимо рибу монстр. Що три? Воно мені не клює навіть. Воно мені не веде, просто жирає. Гачок перший є. Зараз будемо ми ловити. Не знаю, чому мені пише, на жаль, ця риба завелика для вас. Ну, у мене вудка 17,3. Що воно б її мало би витягати, я вже підтягую 0 метрів. Я вже її взяв. На жаль, ця риба була завеликою. А чого вона? Для моєї вудки не проблема. Така риба. А де хочу зараз, як ви бачите, хапнути. Видите, плавник. Так. Він передумав взяти. Тому не знаю. Це він? Ні, та чого ця форель клює? Запитую вас, розробники, 5 штук дають. 5 штук, чого форель ця клює? Надоїдлива. Він ж хотів хапнути. Чого це форель? Краще миті бере. Так, я не знаю, що це форель бере? Чого воно бере? Що це форель бере? Хоч в мене вудка на 17 кіло. Не знаю, чого не пише. Так. Тому я навіть не знаю, що мені робити. Друзі. Так, добре. Тоді я, значить, зараз буду її так. Витягуємо, витягуємо.
Це трофейна форель. Шкода ж, струмковий пструг. Що ми робимо? Ми вмикаємо інвентар. Так. Беремо і мотаємо. Крамниця. Моя мрія. Ну, не мрія, просто наживки. Чекай, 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 чекай. Мені зараз виб'є, живець додому піде гулять. Його додому відправлять. Фух, рюкзак попав. Зараз я буду фармити, в принципі. Та я не можу витягнути цю пструга. Тому я буду фармити. Так. Бандар, дар, бандар. Фармую бабло. Ні, а що тут по вудкам є? Скільки тут тисяч вудилища можна собі прикупити матчеве? Це в мене ж матчеве зараз. Ліско в мене наскільки? Нормально вроде. Вроде непогано. Як у мене там 0, 0, 0, 0. Так, ліска на 3,6 кіло норм. Вудка на 5,5. Живець. Гачок. Угу. А Фортікс не грає? Так. Ні, не заходить, Діма, як не заходить, то не заходить. Так. Крамниця спорядження вудилища. О, слухай, то тут же нормальні вудилища. Що? Телескопічні фідери. Фідерів нема, матчеві. І кастингові.
5 кіло, поняв. Скільки я сома ловив вообще? Так що я дивитися, квест мій. Великовий сом 9700. Ну, закидаємо ми ось туди. На живець. На пусту мережницю, щось тут показано, це живець, типу пише. І чекаю. Спінг я продав. Розклюнув якась ерунда. Був забавився, він там плигав, плигав. Ну, якщо то плигав хіба, не пригав. Плигав, плигав, плигав і доплигав. Бах, не забагав. Так. Що ж заклюнув, бо в мене на налаштуваннях стоїть, що пікає. Та я не знаю, наскільки велике саме. Ну, якщо так дивитися, то я навіть не знаю. Ну, типу там окуні, малоротий окунь скаче. На флаконі. Що спінінг продав. Цей окунь скакнув, зараз він бахне мені. Файно зараз як бахне. А киш невеликий я поклав, напевно. Вроді ну. Скоро Brawl Stars буде. Тому що в мене дуже сильно зависає, я тепер не можу знімати. Я от нині, можливо, зараз скачаю, але, в принципі, так непогано. Я поїду на лодці, тому що, би ви знали, на лодці. Ну, дякую вам за риболовлю. В принципі, у мене ліміт 15 хвилин, не знаю чого, тому я не можу. Тому більшість відео я їх зараз буду видаляти, не виходить в мене порожні руки. Фейерверк не можна запустити. Добре. Ну, з вами був, як завжди, я, Олександр. І всім па-па.